Обшук проводиться в рамках кримінального провадження.
Що знаходиться в даній куртці?
Там э, пистолет.
Куртці, да. Це речі, в яких ви були на момент скоєння злочину, так?
Да.
Скажіть, будь ласка, це ваші речі? Так, дані речі запаковуються в нас в експертний пакет. Вилучаємо до експертного пакету.
Я одел куртку, надел капюшон, надел штаны другие, чтобы меня не узнали. И пошел путем ограбления, украл с магазина триста гривен с пистолетом.
Нами за підозрою у розбійному нападі оперативно викрито мешканця Пересипського району. Його затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Зловмиснику, який, погрожуючи пістолетом, викрав гроші з каси в одній з крамниць на проспекті Князя Володимира Великого, слідчі за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси повідомили про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.